Вітаємо! Раді бачити вас на курсі для роботодавців щодо особливостей працевлаштування ветеранів та ветеранок від платформи з розвитку кар'єри Happy Monday та мережі підтримки ветеранів і ветеранок, а також їхніх близьких Veteran Hub, що створено завдяки програмі реінтеграції ветеранів, яку реалізує ай рекс за підтримки Державного департаменту США. Я Анастасія Столярик, менеджерка проєктів працевлаштування Veteran Hub, яка до цього більше двох років займалася консультуванням ветеранів та ветеранок, що шукали роботу. І в межах третьої лекції курсу ми обговоримо особливості побудови комунікації при кар'єрному консультуванні ветеранів і ветеранок, структуру та наповнення першої зустрічі з клієнтом, підходи до визначення кар'єрного запиту кандидатів-ветеранів, побудову індивідуального кар'єрного плану клієнта, особливості кар'єрного консультування ветеранів з інвалідністю. Хоч при розробці даного курсу ми в першу чергу фокусувалися на аудиторії рекрутерів, ейч ар-спеціалістів та керівників різного рівня в компаніях приватного сектору, вирішили додати лекцію про особливості кар'єрного консультування ветеранів і ветеранок, бо впевнені, що серед вас є ті, хто хотів би спробувати співпрацю з ветеранами не лише за моделлю рекрутер-кандидат, але й за моделлю консультант-клієнт. Ми підтримуємо різні формати допомоги ветеранам і ветеранкам у працевлаштуванні та професійному розвитку, аби в Україні було якомога більше захисників з улюбленою роботою чи справою, яка має сенс. І один з найефективніших – кар'єрне консультування. Про нього ми і поговоримо. В попередній лекції ми детально розглянули концепцію шляху ветерана, яка пояснює усі етапи, які проходять військові від початку служби до адаптації до цивільного життя. І насправді її важливо розуміти не тільки рекрутерам, менеджерам та керівникам, але й кар'єрним консультантам. Адже від того, на якому етапі цього шляху знаходиться ваш ветеран-клієнт, залежить те, чим він живе, про що турбується, що для нього пріоритетно, яку роботу він шукає, підробіток чи довготривалу з можливістю кар'єрного росту. І, звісно, це впливає на ваш підход до формулювання запиту клієнта на консультування та складання подальшого плану дій. Як консультант, ви наймовірніше зустрінетесь з ветераном чи ветеранкою на перетині етапів початку цивільного життя та проживання цивільного життя. І ось що вам варто знати про екс-військових, які можуть до вас звернутися за допомогою, проживаючи ці періоди. Після проходження військової служби ветерани можуть повернутися до минулої сфери діяльності, яка була до військової служби, або ж шукати нову.
Дехто із захисників не розуміє своїх можливостей та перспектив з урахуванням попереднього військового досвіду або зневірився у власних силах через попередній негативний досвід пошуку роботи. Щоб взаємодія з ветеранами-клієнтами проходила успішно, рекомендуємо дотримуватися кількох правил екологічної та ефективної комунікації. Говоріть без оцінок. Розділяйте особистість та її досвід, використовуючи конструкцію «людина із певною ознакою» замість коротших позначень. Військовий досвід є лише частиною ідентичності людини, тому рекомендуємо використовувати не атошник чи атовець, а ветеран або ветеранка. Називайте речі своїми іменами, говоріть прямо та без двозначних формулювань. Якщо ви не можете підібрати етичний термін самостійно, запитайте напряму у ветерана чи ветеранки, яке слово краще використати. Наприклад, так. Скажіть, будь ласка, як вам буде комфортно визначати свій статус? Дотримуйтеся конфіденційності. Інформація, яку вам озвучують клієнти, є персональною та не підлягає розголошенню без їхньої згоди. Ви не маєте обговорювати її з колегами або сторонніми, навіть якщо вони стали свідками консультацій. Поважайте особисті кордони. Попри можливі невдачі у пошуках роботи, не засуджуйте клієнтів, не фокусуйтеся на їхніх особистих якостях та рівні зусиль. Просто підтримуйте їх, навіть якщо справи йдуть не дуже. Використовуйте я-комунікацію. Хвилюватися під час співбесіди з клієнтами – це нормально. Щиро поділіться вашими емоціями з ветераном або ветеранкою. Головне – дотримуйтеся правил ділового спілкування і говоріть саме про себе, про свої відчуття, емоції, не перекладаючи відповідальність за них на співрозмовника. Загалом пам'ятайте, що ветерани – це звичайні люди, спілкуйтеся із ними етично та на рівних, як і з будь-якою іншою людиною. У кар'єрному консультуванні ветеранів і ветеранок працює той же принцип, що і у будь-якому іншому. Зазвичай потрібно кілька зустрічей, аби вирішити задачу клієнта. Звісно, буває по-різному, і іноді вдається знайти необхідні рішення на одному дзвінку, але найчастіше це таки тривала робота з регулярною комунікацією. Першу зустріч з клієнтом-ветераном ми рекомендуємо присвятити знайомству, обговоренню професійного, у тому числі військового досвіду ветерана чи ветеранки, його чи її кар'єрних цілей. Усе це у результаті допоможе визначити кар'єрний запит екс-військового, над яким ви спільно будете працювати. Щоб успішно провести вашу першу зустріч, рекомендуємо включити в неї обговорення таких моментів. Перший. На початку розмови коротко поцікавтеся самопочуттям ветерана чи ветеранки або спитайте, як справи. Такий смолток зніме напругу та створить довірливу атмосферу. Другий момент. Познайомте ветерана з можливостями, які він може отримати в процесі вашої консультації.
Третій момент. Якщо перед вами людина, яка вперше користується послугами кар'єрного консультування, окресліть межі своєї відповідальності у вашій співпраці, щоб сформувати правильні очікування. Вам важливо донести, що успішність взаємодії у більшій мірі залежить саме від ветерана чи ветеранки та його чи її активного включення у процес вирішення власного запиту. Поясніть, що ваша основна задача – консультувати, направляти, відповідати на питання, але точно не робити нічого замість клієнта, тобто що ви не складаєте резюме, не оформлюєте портфоліо тощо. Четвертий момент. Обов'язково домовтеся про правила вашої роботи. Для цього окресліть ваш робочий графік та час, відведений на зустріч з клієнтом. Складіть графік ваших найближчих зустрічей та пропишіть мету кожної. Ви можете запропонувати позначити ці зустрічі у календарі. Визначте зручні канали комунікації. Найкраще вибрати один, наприклад, телефонний дзвінок, месенджер або пошту. Обговоріть обов'язки кожної сторони. І наостанок, зафіксуйте домовленості. Після першої зустрічі у клієнта може бути багато вражень та думок. Щоб закріпити результат, зафіксуйте домовленості письмово. Надайте ветерану повторно всі назви, посилання та рекомендації, які ви проговорили під час зустрічі. Також на першу розмову з ветераном або ветеранкою заплануйте наступне. Дізнатися якомога більше про досвід, професійні цілі клієнта або клієнтки, уточнити, які кроки у пошуку роботи вже зроблено, визначити основний запит, над яким будете працювати. Що ж, частково до першої зустрічі з клієнтом ви готові. Далі детальніше поговоримо про те, які саме питання варто задавати, аби визначити запит на кар'єрне консультування та розкрити досвід ветерана чи ветеранки. Від правильності визначення кар'єрного запиту ветерана чи ветеранки залежить у значній мірі ефективність вашої взаємодії. Запит – це визначення того результату, який хоче отримати клієнт у підсумку взаємодії з вами. Ветерани і ветеранки можуть звертатися з різними кар'єрними запитами. У когось це буде глобальне – знайти роботу, у когось щось більш точкове, наприклад таке: як обрати сферу чи напрям діяльності? Як зрозуміти, який формат діяльності мені краще обрати – запуск власної справи чи роботу в наймі? Як та де мені знайти роботу на конкретну посаду? Як мені описати свій військовий досвід для цивільної позиції в резюме? Як мені розвивати свої соцмережі, аби швидше знайти потрібну роботу? Тощо. Але найбільш поширена ситуація, коли ветерани-клієнти не мають одразу готового запиту. І ваша задача – допомогти його знайти та сформулювати, аби потім розробити конкретний план дій для вирішення цього запиту.
Є кілька інструментів та підходів, які ми розглянемо далі. Але перед тим хочемо порадити у процесі зустрічі записувати письмово усі важливі моменти, зокрема відповіді ветерана чи ветеранки на ваші питання. Отже, інструмент номер один – первинне профілювання. Його суть у тому, щоб через різні питання розкрити досвід клієнта та його побажання до майбутньої діяльності. Наприклад, такі: чи проходили ви якесь профільне навчання останнім часом? Чи, може, зараз чогось навчаєтесь? Ким та де ви працювали до служби, та чи було це місце роботи комфортним для вас? Яка робота вам вдавалася найкраще або подобалась найбільше, а що вам робити не подобалось? Розкажіть про свій військовий досвід, яку посаду ви займали, перебуваючи на службі? На вашу думку, які навички з військової служби будуть корисними для пошуку цивільної роботи зараз? Якби мали змогу скласти список з п'яти вимог до майбутньої роботи, якими б вони могли бути? Який графік роботи для себе розглядаєте? Який тип або напрямок діяльності вас цікавить? Це лише кілька питань. Більше ви знайдете в документі з питаннями для первинного інтерв'ю, посилання на який є в описі цієї лекції. Інструмент номер два. Коучинговий підхід. У його основі вміння ставити питання клієнту так, аби поступово підвести його до правильного вибору і у результаті змотивувати до роздумів дій. Зазвичай це виглядає так. Спершу ви задаєте якесь досить банальне запитання, а тоді доповнюєте його іншими, більш глибокими. Наприклад, після запитання «Чим ви займалися раніше?» можна уточнити «А що ви найбільше любите у своїй професії?» Або «Яка у вас є риса характеру, з якою вас асоціюють інші люди?» Інший приклад. Запитайте, що вас сюди привело? А після відповіді продовжіть розмову питанням, а яку користь принесла вам сьогоднішня зустріч? Інструмент номер три. Модель GROW, яка розшифровується як мета, реальність, наявні можливості, дії. Складається з чотирьох етапів, де на кожному клієнт або клієнтка має відповісти на ряд запитань щодо своєї глобальної цілі на вашу співпрацю. На першому етапі важливо визначити мету. Це можна зробити через такі питання. Чого ви хочете? Чому це важливо? Якби ви знали, що можете досягти всього, як тоді звучала б ваша мета? Як ви дізнаєтеся, що досягли результату? Другий етап – про обговорення реальності через такі питання. Що зараз відбувається відносно вашої мети? Як це впливає на неї? Які ще фактори впливають? Що ви вже встигли зробити для вирішення завдання? Який результат отримали? На третьому етапі спілкуються про наявні можливості. Для цього задайте такі питання. Що ви можете зробити для розв'язання завдання? Хто міг би допомогти вам? Чи справлялися ви з подібними ситуаціями раніше? Як?
Можливо, ви знаєте, як хтось інший успішно впорався із цим. Чому це вдалося? Якому з варіантів ви надасте перевагу? І останній, четвертий етап варто присвятити обговоренню дій через такі питання. Який найперший і найпростіший крок ви готові зробити? Коли саме? Що може завадити? Як ви можете це передбачити? Хто міг би підтримати вас і як? В якому випадку ви попросите підтримки? Інструмент номер чотири. Модель CLEAR, яка складає з п'яти елементів: договору, слухання, дослідження, дії та огляду. На етапі договору встановлюють основні правила взаємодії, домовленості, а також визначають запит та бажаний результат консультування. На етапі слухання ваша основна задача як консультанта – бути активним слухачем і задавати такі питання, аби направляти клієнта. Наприклад, питати про професійний досвід, поточні кар'єрні побажання. Далі йде етап дослідження, де ви допомагаєте ветерану зрозуміти, чому у нього не виходить в поточних умовах вирішити свою проблему та що йому заважає, даючи дійти до важливих усвідомлень. Наприклад, ви можете зрозуміти, чому не виходить знайти цивільну роботу. На етапі дії ви допомагаєте клієнту сформувати план дій, наприклад, індивідуальний кар'єрний план. І на останньому етапі огляду ви підсумовуєте те, над чим працювали протягом чотирьох попередніх етапів. Зокрема, можете обговорити, над яким запитом продовжити роботу і якого плану будете дотримуватися. Взагалі, інструментів для визначення актуального запиту є багато. Ми розглянули ті, які найчастіше використовують у роботі кар'єрні консультанти, зокрема при взаємодії з ветеранами та ветеранками. Для самостійного додаткового вивчення рекомендуємо вам ще SWOT-аналіз та тест на визначення типу особистості ем бі ті ей. Посилання на них ви знайдете в описі цього відео. Отже, коли запит на кар'єрне консультування визначено, час переходити до складання індивідуального кар'єрного плана клієнта-ветерана. Це ваш головний орієнтир в роботі з екс-військовим над досягненням його цілі, а ще можливість контролювати прогрес та динаміку. Кар'єрний план важливо розробляти спільно з клієнтом. У ньому важливо фіксувати як конкретні дії та міні-цілі на шляху до досягнення основної мети, так і усі дедлайни. До речі, дедлайни повинні бути об'єктивними, щоб цілі досягалися максимально комфортно і не демотивували клієнта-ветерана. А графік ваших подальших консультацій має збігатися з датами, зафіксованими у плані, і про це має знати клієнт. Файл з шаблоном кар'єрного плану ви знайдете в описі цієї лекції.
Набагато ефективніше досягати своїх цілей, коли розумієш весь контекст і те, як виглядає процес з іншого боку. З пошуком роботи цей принцип однозначно працює. Одна з ваших задач як кар'єрного консультанта – розповісти ветерану чи ветеранці про те, як виглядає процес відбору кандидата на позиції з боку рекрутера, менеджера чи керівника. Зокрема, на що звертають увагу у резюме, чому задають ті чи інші питання на співбесідах, що хочуть дізнатися з мотиваційного листа. І головне, як приймають рішення щодо найму пошукача. Як і в якому форматі розповідати про це – повністю ваша справа. Можна це зробити в межах однієї зустрічі, можна порційно, працюючи над конкретним етапом пошуку роботи. Наприклад, складаючи резюме, можна одразу розповісти ветерану-клієнту, що резюме – це фактично перший контакт екс-військового з роботодавцем, від якого залежить, чи покличуть його далі на співбесіду, що не варто опускати в документі військовий досвід і лишати замість цього прогалину, яка все одно викличе питання, а краще класною і зрозумілою мовою описати цей період професійної діяльності. Що рекрутери отримують десятки, а то й навіть сотні відгуків на вакансію, і інформативне, добре структуроване резюме однозначно приверне їхній погляд. Чого вам, як консультанту роботи, не треба, так це складати резюме замість ветерана чи ветеранки. Ми вже говорили про це раніше, але повторимось, щоб точно запам'ятали. Ваша задача – надати поради, які допоможуть якнайкраще подати свій досвід роботодавцю, а не виконати задачу замість клієнта. І це стосується будь-яких дій, які ви запланували у межах кар'єрного плану. Стосовно результатів консультування, то найкращим є, звісно, досягнення поставленої на початку мети. Але окрім безпосередньо цього, точно є інші переваги та приємні навички, бонуси, які може отримати клієнт-ветеран від вашої взаємодії. Об'єктивно оцінювати власні ресурси і заповнювати їх нестачу, виявляти власні здібності, схильності, усвідомлювати свою унікальність, чітко відповідати на питання, чому роботодавець повинен найняти саме мене, оцінювати власні мотиви у різних ситуаціях, виділяти свої сильні сторони, розширювати можливості для пошуку роботи. Варто бути готовим до того, що до вас можуть звертатися клієнти-ветерани з різним військовим досвідом, у тому числі ті, хто отримав інвалідність внаслідок виконання бойового завдання. І при консультуванні таких екс-військових важливо слідувати наступним рекомендаціям. Перед першою зустріччю подивіться у словнику безбар'єрності, як варто, а як не варто називати людей з інвалідністю. Посилання на нього є в описі лекції. Під час першої консультації спробуйте уточнити, з яким видом інвалідності до вас звертається клієнт чи клієнтка.
Запитайте в людини, чи комфортно їй говорити про її інвалідність. Якщо у ветерана чи ветеранки є документи про стан здоров'я, які можуть вплинути на підбір нової цивільної роботи, наприклад, висновок медико-соціальної експертної комісії, ознайомтеся із ними. Іноді людині з набутою інвалідністю може знадобитися перекваліфікація. Якщо вона поки не знає, куди рухатися далі, розпочніть з профорієнтації. Коли ідеї щодо нового напряму роботи вже є, поділіться з клієнтом або клієнткою ресурсами для навчання. Важливо розуміти, що, отримавши інвалідність, людина повністю змінює свій стиль життя, стикається з новими життєвими викликами, зокрема упередженим ставленням з боку роботодавців, а тому їй може знадобитися ваша емоційна підтримка. Уточніть у клієнта, яка сфера професійної діяльності йому найбільше цікава. Не обмежуйте бажання людини та не заперечуйте їх, а проявіть підтримку та розуміння. Намагайтеся не нав'язувати наявні вакансії і добирайте саме ті, які потребує клієнт або клієнтка. Зважаючи на те, що не всі роботодавці дружньо ставляться до кандидатів та кандидаток з інвалідністю, поділіться з клієнтом чи клієнткою переліком компаній, що мають високий рівень соціальної корпоративної відповідальності. Звісно, якщо маєте такий. Так ви збільшите шанси клієнта отримати позитивний досвід при проходженні різних етапів пошуку роботи і, що якнайкраще, нову чудову цивільну роботу. Розкажіть клієнту або клієнтці з інвалідністю про їхні пільги, як от відсутність випробувального терміну на роботі, право відмовитися працювати в нічний час та позаурочно, можливість піти у відпустку незалежно від кількості відпрацьованих днів у компанії та інше. Що ж, на цьому ми завершуємо нашу третю лекцію і будемо переходити до четвертої, де більше розповімо про перекваліфікацію ветеранів та те, які існують програми підтримки розвитку екс-військових в Україні та за кордоном.